Шановні колеги, ми сьогодні маємо нагоду розкрити таємниці спеціальності, класичної спеціальності, яка має дуже поважний історичний бекграунд – прикладна механіка. Вітаю!
Вітаю вас.
Дуже поважна. Механіка взагалі одна із наук, яка формує нашу цивілізацію і продовжує. Але скажіть, будь ласка, прикладна механіка, ну, був Ньютон, був пан Кеплер, закони руху небесних тіл. А що нового у механіці є сьогодні? Чим вона може зацікавити нашого майбутнього студента? Де можна працювати? Кому потрібно? Хто споживач? Взагалі, чи працює у нас точне машинобудування? Чи є воно і обладнання, воно існує, чи тільки ми демонструємо на екрані комп'ютера в якості моделей?
Дякую. Дійсно, сучасне машинобудування воно є. І воно завжди змінюється. Змінюється обладнання.
Давайте пройдемо.
Ми завжди отримуємо нові якісь інструменти, нові матеріали, нові сучасні верстати. Їх потрібно освоювати.
Як оцей?
Як оцей, наприклад. Це верстат трьохкоординатний, його зменшена копія, яка відтворює те, що ви...
Я перепрошую, три координати – це означає за віссю X, Y і вертикальна ступінь свободи, так?
Так, ліфт вверх-вниз. Вони відтворюють нашу технологію на пластику, на метал, тобто всі ці вироби можуть виготовлятися з різних матеріалів. Ми не замкнуті на якусь
А ось зараз це якийсь логотип, так? На м'якій поверхні, яка зручна для оброблення.
логотип. Так, на деревині. Бакелітова фанера. Це може бути і алюмінієвий сплав.
Будь-що.
Будь-що, змінюється тільки режим різання, змінюється інструмент, змінюються масштаби самого верстата. Коли змінюють?
Я перепрошую, ось, наприклад, отакі елементи наші студенти в якості навчальних матеріалів відтворюють.
Так, так, звісно. У нас
Не обов'язково з металу, це може бути пластична маса. До речі, 3D-принтинг також є доступним.
так, є він доступний. Ну, основна галузь знань – це механічна обробка, саме метал, саме чавун, різні композитні матеріали.
Тобто механообробка металевих виробів – це що є основою точного машинобудування, це і двигуни внутрішнього згоряння, це ходова, це, до речі, елементи станіни отаких пристроїв та верстатів, це взагалі будь-що, навіть елементи якихось сучасних механічних замків та засовів на наших дверях. Так? Це будь-що, що вироблено, але ви тяжієте більш до класичних матеріалів, які одночасно мають найбільш широке поширення серед споживача, як побутового, так і промислового.
Так. Це був. Так.
Тобто наші студенти формують свої скіли у обробці з того матеріалу, який є будь-де, враховуючи, до речі, те, що Україна дуже багата на поклади корисних копалин, і залізна руда у нас є різної якості. Само і Україна виробляє метал, чавун самого високого стандарту якості. Так?
Так, все так. Все.
А скажіть, будь ласка, лиття виробів розглядається?
Розглядається на етапі проєктування.
На етапі проєктування. Чудово. О, це якраз те, про що ми з вами розмовляли. Вітаю, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, ой, у мене в очах подвоюється. Ні, не подвоюється. А скажіть, будь ласка, я навіть дещо розгубився. Ви разом виявили бажання вступати до Дніпровської політехніки?
Так, одразу.
Ви навіть синхронно відповідаєте. Це просто чудово. Скажіть, будь ласка, це правильно те, що ми з вами, про що ми з вами розповідали, і ви мені розказували, і нашим глядачам також, що ми якраз моделюємо технологічний процес, в даному випадку це що, фрезерування?
Так.
Який матеріал? Чи поки що це відтворення геометрії?
Так. Так, саме так.
А потім наші студенти мають можливість бачити все, що вони зараз бачать на анімаційному моделюванні з врахуванням фізико-хімічних властивостей матеріалу із елементами опору матеріалу. Також, до речі, опір матеріалу – це класично нікуди не зник з механіки.
Ні.
Це ваша, мабуть, найулюбленіша дисципліна.
Так, не буває.
Ого, чудово.
Краще не буває.
Скажіть, що це за деталь?
Пресформа, яка буде, ну, кришка на редуктор.
Ви знаєте вже, що цей елемент якогось де буде застосовуватися, так?
Де буде застосовуватися? Так.
А що там за коліщатко? Також цікаво.
Це кришки, звичайно.
З електродвигуна.
Да, так. З електродвигуна кришка.
Ну, як, вибачте, якщо не буде цієї кришки, я як фахівець з електромеханіки можу сказати, що електродвигун не буде довго працювати, а точніше, він взагалі не буде працювати. Навіть деякі прості вироби, вони ж мають складні лабіринтні ущільнення для того, щоб ускладнити попадання в внутрішній простір бруду, пилу, ускладнити попадання навіть рідини під час забризкування дощем чи ще чимось. Тому це дуже важливо, і ви під час проєктування в думках проживаєте весь життєвий цикл виробу від проєктування до моделювання тих умов, в яких буде експлуатуватися конкретний виріб.
Саме так, саме так.
Скажіть, будь ласка, тільки місцеві підприємства, тільки Україна, як резонує взагалі якість викладання, формат викладання, наскільки актуальні наші з вами програмні пакети з точки зору класики і трендів країн Європейського Союзу?
Вони надзвичайно актуальні, тому що це бакалавр, він магістр, він вже побував, в нього була академічна мобільність, він це все в Грьотінгенському університеті. Ви, до речі, з ним зустрічалися.
Ось так, ось так.
В Грьотінгенському.
Я бачив нашого колегу, і, звісно, можна відрізнити. Бакалаври у нас схожі, шановні колеги, бакалавра, це зрозуміло, а з вами ми зустрічалися у Ройтінгені.
Так, все вірно.
Скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь? Вибачте, я не втримаюсь під... О, це, мабуть, якісь поля напруженості або температурні, або напружений стан чогось. Так чи ні?
Так, ви маєте рацію. Це поля напруженості, тобто це наші класичні з механіки методи розрахунку. Тобто зараз це розрахунок на міцність нашої деталі.
А покажіть ще раз у динаміці, коли буде червоненьке було.
А червонику <laughs> ну, дуже добре його не буде, тому що при даному розрахунку деталь має.
Це вже критичне буде навантаження.
Так, ну критичних не буде, ви можете побачити якось максимально приближені жовтого кольору до критичного червоного це навіть не дойде, тому що, ну, навантаження, яке сприймає деталь сприймає.
Не дойдемо. Я перепрошую, чи правильно я розумію, що ви вже зараз вмієте проєктувати деталі із мінімальним, але розумним запасом міцності, щоб не було зайвої витрати матеріалів?
Так, саме так.
Таким чином, ви вже маєте на сьогодні конкурентні переваги на ринку праці, коли ви можете прийти до роботодавця і сказати: я можу так оптимізувати ваш виробничий процес, щоб і відходів було мінімум, і неефективного використання матеріалів взагалі не було. Тому що в мене є досвід, у тому числі і міжнародний. Шановні колеги, особисто бачив під час закордонного відрядження у наших партнерів, до речі, багаторічних партнерів університету Ройтінгена.
Так, ви маєте рацію.
Наші колеги, до речі, займаються і об'єднують, наприклад, класична механіка, а зараз здійснюється моделювання кришки електричного двигуна з явними тепловідводами і вводом, мабуть, електричним наверху. Це так?
Так,
Так. Тобто там є і ущільнюючий пристрій. Ще один приклад, що Дніпровська політехніка розширює обрії, забезпечує взагалі руйнацію ментальних будь-яких кордонів і надає переваги, конкурентні переваги на ринку праці через міжнародну академічну мобільність, сучасне обладнання, Пов'язану теорію із практикою. І, до речі, наші бакалаври, як ми бачили, мають доступ до сучасного обладнання, сучасних приладів і під час навчання вже формують свої скіли, які забезпечують їм позитивне, щасливе фахове життя. Колеги, а ми рухаємося далі.